Виконання всіх цих пунктів буде означати в повному обсязі, що війна закінчилася, це точно наша перемога, і це повне відновлення всього того, що Росія, країна-агресор, країна-терорист, зробила, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Але ми реалісти, і ми розуміємо, що це неможливо зробити за якийсь один крок і миттєво. Щоби створити ці умови, президент запропонував план перемоги. Це п'ять конкретних кроків, перший з котрих – це запрошення до НАТО. Сьогодні ми розуміємо, що запрошення для НАТО – це юридично, для того, щоб це відбулося, необхідна одностайність і е, єдність всіх країн НАТО. Для нас теж дуже важливо, щоб ця єдність зберігалась. Не так багато країн, які сьогодні не готові ще підтримати. Ми працюємо з цим. Ми вважаємо, що запрошення України до НАТО буде і є одним із дуже сильним аргументом для припинення цієї війни і настання справедливого миру.